Вітаю, друзі! Якою буде Росія після її поразки? Яку роль буде відігравати Україна в процесі її розподілу? Чи буде нова Росія безпечна для нас, українців? Саме цими питаннями повинно перейматися політичне керівництво України цілодобово. Проте нічого подібного ми не бачимо від слова ніколи. І це в той час, коли в самій Росії всередині відбуваються доленосні історичні події. За кордоном на постійній основі працює з'їзд народних депутатів Росії, який є цілком легітимним утворенням, тому що складається з колишніх депутатів Держдуми і представників територій Росії. Факт його легітимності підтверджують провідні країни світу, які зустрічаються з представниками з'їзду і обговорюють майбутнє Росії. Наприклад, той же Ілля Пономарьов, один з керівників з'їзду, нещодавно був прийнятий на вищому рівні в Конгресі С Ш А. І лише Україна виглядає так, що їй це питання не цікаве. Спеціально зайшов на сайти Ем Зе Ес України і Офіса Президента. Я взагалі там нічого не побачив про з'їзд народних депутатів Росії і про співпрацю офіційного Києва з цим органом. На наших очах зароджується нова, справжня, негламурна російська політична опозиція, яка виступає проти путінського режиму, в порядку денному якої стоїть питання розподілу Росії і позбавлення її статусу ядерної держави. Ці люди, які зараз збираються за кордоном, представники Росії, могли вже сьогодні бути нашими союзниками, яких ми б використовували в інтересах нашої держави і народу України. Погодьтесь, ситуація неприпустима. І от одинадцятого лютого виходить стаття секретаря Ер Ен Бе О України Олексія Данилова «Внутрішня деколонізація Росії». І я подумав, що нарешті політичне керівництво України звернуло на це увагу. Але ж, продивившись цю статтю, я зрозумів, що це, скоріш за все, особиста громадянська позиція Олексія Данилова, який також, як і мільйони українців, вважає, що Україна повинна приймати участь в розпаді Росії, в розпаді, який неминуче відбудеться. В своїй статті Олексій Данилов висловлює думку і впевненість в тому, що Росія повинна бути позбавлена всього і в першу чергу ядерної зброї. Червоною лінією там проходять відшкодування Росією збитків Україні.
Особисто мені здалося, що Олексій Данилов цією статтею намагався достукатися до політичного керівництва, яке себе поводить так, наче це питання його взагалі не стосується. Україна повинна займати лідерські позиції в процесі перетворення Росії з імперії зла на щось таке, що взагалі не буде нести світу ніякої загрози. І для цього у нас все є. В складі Збройних сил України воюють російський батальйон. Політичні опозиціонери, які виступають проти Путіна, постійно на нашому зв'язку. Здавалось би, що ще потрібно для того, щоб цей процес взяти під свій контроль і використовувати його з урахуванням національних інтересів. Але ж у нас, як завжди, найважливіші процеси проходять повз керівництво країни. На з'їзді народних депутатів Росії Україна офіційно взагалі ніяк не представлена. Ми черпаємо інформацію від небайдужих громадян, які за особисті кошти час приймають участь в роботі цього з'їзду. До речі, одним із них, Павлом Жовніренком, ми обов'язково поговоримо про це в нашому наступному ефірі. Треба віддати належне нашим розвідникам, які також використовують цей майданчик заради того, щоб поближче познайомитись з майбутньою Росією. Дуже прикро на це дивитися, тому що такі процеси, які стосуються нашої безпеки, взагалі ніяк державою не відпрацьовуються, все відбувається якось не на системному рівні і лише завдяки громадській ініціативі. Впевнений, що президент Зеленський просто зобов'язаний звернути на це увагу і забезпечити Україні участь в процесі вирішення долі Росії на самому високому і фаховому рівні. Єдине, що мене радує в цьому питанні, це те, що суспільство знову продемонструвало свою спроможність бути там, де нема держави. Нас же якось взагалі не дивує той факт, що, ну, наприклад, ті ж волонтери виконують роль Міністерства оборони України в той час, коли чиновники цього міністерства просто крадуть і об'їдають армію. А тепер же дійшло до того, що звичайні громадяни, які турбуються долею України, заміщають Міністерство зовнішніх справ там, де повинні працювати фахові дипломати. Дуже сподіваюся, що оці великі наші політики, ну, які себе такими вважають, почитавши статтю Данилова і послухавши цей ефір, все ж таки почнуть займатися своїми службовими обов'язками так, як це вимагає час і їх посади. На цьому свою доповідь закінчую. Коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь, не хворійте, бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.